Ніколи душа, яка вже знаходиться в знанні, вона ніколи не буде спускатися для якихось пояснень. Вона не буде доказувати істину, тому що вона перебуває в знанні, що той, хто хоче і готовий почути істину, він її не чекає, він її так само знає. А той, хто не готовий, скільки би ти не говорив істину, він не почує. Тому що так працює все у цьому всесвіті. Ви знаєте, мої любі сонечки. І подивіться, старий світ, він весь заснований на тому, що люди постійно говорять один про одного. Чому це відбувається? Тому що люди не займаються своїм саморозвитком як душі. Вони не еволюціонують. І тому їм цікаво, як хтось інший живе. На цьому побудована взагалі матриця третього виміру. Всі цікавляться іншим. А ще якщо щось погане стається, то взагалі це всі там і віддають свою енергію. І просто на енергетичному рівні участь таких душ – це просто як батарейку. Вас використовує матриця, вас використовують ці всі егоїстичні темні портали, тому що его людське, яке пише, яке говорить низьковібраційні речі, це все і є той самий нечистий, демонічні структури. Це все воно і є, сонечки мої. І коли ми включаємося туди, спускаємося туди, потім дуже важко звідти вийти. Ой, які ангели літають, бачите, мої сонечки? Тому, коли ми виходимо в істину, тримайтесь в цій істині, йдіть з Богом через серце, нічого нікому не доказуйте за свій шлях, хто ви є, тому що, повірте, ті, хто з вами на вашому шляху, їм нічого не потрібно пояснювати. А той, хто не розуміє, ваші пояснення йому не потрібні, він і в них щось знайде. І завжди пам'ятайте, що є душа людська, і людина ділиться тільки тим виключно, що в неї всередині. І коли людина щось пише про вас або говорить, це ніяким чином вас не стосується. Хіба може людина щось про вас сказати, якщо вона вас взагалі не знає і вона не є вами? Вона просто говорить про вас через свої програми, через свою ілюзію. І її думка про вас – це те, що вона сама про себе говорить. Це дійсно правда, мої любі сонечки. Тому чи варто на це звертати увагу? Не варто. Просто не приймайте це на свій рахунок ніколи. Ідіть з чистою душею. Я люблю вас.